Ми знову шукаємо по-справжню дохідну нерухомість в Києві. Мої особисті вподобання і критерії вибору – це має бути унікальний цікавий об'єкт. Це має бути швидкий бетон, тобто щось, що збудується за рік, максимум півтора. Це має бути щось дуже ліквідне на вторинному ринку, а це значить маленькі метражі, маленькі чеки. І це має бути щось максимально універсальне, бо ринок змінюється так швидко, що робити ставку на якусь одну конкретну концепцію мені особисто страшно. І такий об'єкт ми знайшли для вас 4 місяці тому. Тут вже є десятки наших глядачів і учасників Укрінвестклубу, які купили апартаменти. Чи справді тут буде казкова дохідність, чи це все були казочки для довірливих інвесторів? І друга – це зрозуміти, чи є тут ця дохідність на сьогодні, чи має сенс купувати щось прямо зараз.
Ми стояли на цьому самому місці 4 місяці тому, і ми були на дні котловану.
Ну, на фундаменті фактично.
Зараз на фундаменті, так. Зараз ми можемо побачити вже майже 7 побудованих поверхів. Тож ми будуємося швидко, як і обіцяли. Тепер на рахунок вартості, підвищення вартості, капіталізації ми обіцяли 40% за рік. Коли ми зустрічалися, ціна була 1400-1500 доларів за квадратний метр. На сьогодні ціна вже 1800-1900, а це означає, що люди заробили за 4 місяці 30%. Тобто ми випереджаємо наші прогнози стосовно капіталізації. Тепер хочу сказати на рахунок оренди та дохідності. Якщо людина заходить в проєкт сьогодні, то вона може розраховувати на 9% річних.
А значить, ті, хто зайшли після нашого першого ролику, фактично для них це буде 11, 12, 13, там, залежно від ситуації.
Саме так. І ми ставимо за собою за мету підвищити ще орендну ставку за рахунок якраз отої самої крутої інфраструктури, яку ми вам обіцяли. Там буде, як ми обіцяли, і кінозала, і коворкінг з бібліотекою, можливо, скайп-комнати, там буде загальна кухня, санвузли, дитяча ігрова кімната і паркінг обов'язково.
І паркінги. Що ми таки спокусилися на Nagirniy House і вже після зйомки, детально вивчивши все, придбали два апартаменти.